Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний час, дощливий час в Меджугор'ї. Дощ, буря починається. Відео з балкону, <laughs> О, під дощом, так? Ем, дуже багато коментарів писали про, власне, працю, як понеділок, е, що не у всіх понеділок та щасливий виходить, е, бо важко йти на працю і то, і інше. І, власне, власне, про це я і багато говорю, та відео цих, що якщо важко, якщо праця тобі не подобається, то спробуй змінити ту працю. Спробуй знайти та праця, яка тобі подобається. Бо знаю, що це давка страху, бо страх паралізує, так? І коли йде думка про зміну праці, то страх, він паралізує, він, він не дає тобі рухатись, бо ми звикли так до зарплати, звикли до, до такої стабільності, я, ну, такої видимої стабільності, так? Бо коли тебе звільнить власник, завтра прийде, то ти від цього не застрахований, так? Директор твій прийде, тебе звільнить, ти не застрахований, тому стабільність ця така, якби уявна, вона стабільна, поки, поки все добре, так? Поки директор тебе не звільнив. Тобто стабільна, якби, якби ти не хочеш піти. А, але якщо ти йдеш з власної волі і шукаєш собі, знаходиш щось інше, що, що тобі подобається, то тут вже треба перебороти цей власний страх. Страх довіритись Богу, так? І, і піти, зробити, там звільнитись, перейти. І, власне, більшість людей блокує цей крок зробити, крок до кращого, блокує страх. Він блокує, бо тобі здається, а тут на, на роботі мене два рази палками б'ють е, в день, а на, на наступній будуть чотири рази палками мене бити, так? А, а взагалі норма — це коли не б'ють палками на роботі, так? Або тебе не пригноблюють, тебе не пригнічують, тебе не якось, ну, сміються над тобою, так? А тому, звісно, якщо ви євангелізуєте, якщо ви е, Слово Боже несете на роботу, то будуть ці насміхання, е, будуть на вас казати, що ви крейзі, що ви то сьо. Але це треба тут вже інше сприйняття мати. Це вже сприйняття йде е, якби за компліменти. Це мені допомагало, коли я на роботі почав євангелізувати, так? Ненависній роботі, я також мав все це проходив, нічого не вигадую, так, ділюсь своїм досвідом. Так само боявся звільнитися десь піти, бо тут зарплата, тут, знаєте, всі умови, тут директор, тут коло друзів, ну, типу, цих е, працівників, так, ти вже всіх знаєш, не треба тобі нічого знайомитися. І це такий, наче, Спокій такий, так? А, а десь іти далі, десь щось шукати, то страшно, ну, бо то треба залишити, як, а як, а вдруг не знайдеш, так? Такі страхи. Тобто відразу такі паралізатори йдуть. А, але коли ти почнеш, якщо ти євангелізуєш, то і я почав євангелізувати на роботі, так, приніс Бога, мені сказали, що я там уже куку, е, кришнаїт, і то, і все, і все, то мені дуже тоді допомогла порада отця Романа Братковського, власне, приймай це як за комплімент. Бо якщо тебе переслідують за Христа, не за те, що тут просто дурний, та, ну, бо у нас були люди різні на роботі, так, дехто там приходив, кожен на нього спеціально запізнювався, його там кожен ранок директор і, і всі-всі-всі чехвостили, що він запізнюється, але він на наступний день знову приходив і запізнювався, і знову запізнювався, і знову запізнювався. Просто йому подобалося, що його кожен <laughs> ранок чехвостять, так? Ну, але якщо ти за Христа отримуєш цю негатив якийсь, якісь відношення до тебе, то радій від цього, бо це є компліменти, це страждаєш за Христа. І це нормально. Ті всі, хто несе Слово Боже, Євангелія в місця там, де про нього не хочуть чути, то будемо мати цей пресію. Та? Царство темряви буде давити, щоб тебе якось викинути. Викинути або з цієї роботи, або викинути тебе, ну, щоб ти там не почувався добре, так? То це треба розрізняти. Якщо бачиш, що пресія йде від царства темряви, що тебе пресують за Слово Боже, то треба голосити, та? Треба проповідувати, але не означає, що треба терпіти. Ти проповідуєш, але шукаєш собі іншу працю, так? Праця, яка тобі подобається, по серцю. Бо коли знаходиш працю по серцю, то ти стаєш щасливим і продовжуєш жити щасливо. Так? Тобі подобається те, що ти робиш, тобі подобається, і там, де тобі подобається те, що ти робиш, якщо й будуть пресії за Євангеліє, та, за це, то ти легко це переживеш. Бо дякую за комплімент, тебе кришнаїдом звати, дякую за комплімент, відкриваєш Біблію і тут читаєш, так? Це я так робив. І, і так само, але я коли звільнявся з роботи, то я мав повагу, так, від цих всіх людей, які сміялися. Вони вже мене поважали, до мене приходили за порадою, мене вже називали отець Сергій. Е, ну, серйозно, це так було смішно, але це все працює. Тому сьогодні, можливо, тебе хочуть принизити, але це випробування. Якщо ти будеш триматись Христа, то потім люди почнуть тебе поважати, приходити, просити тебе про пораду, про молитву і, і багато таких різних речей. І потім директор, бачачи твою відповідальність, буде приходити до тебе, а не до якихось там вищих, так? І, і люди зазвичай бачать в таких людях, які відповідальніші, конкуренцію велику, бо бояться, що ми втратимо місце, бо той, бо той праведник добре сильно працює, так? Тому а, важливо розпізнавати, чому я не хочу йти на роботу, чи мене там пригнічують за Христа, чи просто мене пригнічує ця робота. Бо якщо мене просто пригнічує ця робота, яка мені не дає задоволення, то треба взяти і змінити її. Ну, а і, і що буде? Що буде блокувати? Буде блокувати страх, власне. Страх тобі скаже, ні, нічого не змінюй, страждай, Христос терпів, і ти терпи. Але не, не в цьому стражданні спасіння. Наше спасіння в стражданні Христа, а не в моєму стражданні, що я сьогодні буду ходити на якусь працю, яку я ненавиджу, так? Від цієї, від цієї, від цієї, від цього страждання спасіння не прийде твоє, так? Тому важливо розрізняти ці, власне, страждання. І наш, на, нам потрібно бути щасливими, нам потрібно знаходити радість, бо християни мають бути радісними, радісніші за всіх інших. І, і, і тому наша радість не в фінансах, та не в якійсь, а в, в Бозі. Але з Богом я можу все, бо з Богом я переможець. А якщо я переможець, то що, я боюся звільнитися з роботи, піти влаштуватись на іншу роботу? Чи я боюся? Чи та, я боюся, але я беру і роблю. Беру і роблю. Бо страх буде паралізувати. Коли я виходив на місію, взагалі довіряв рік Ісусу, то мене страх сковував просто. Сковував, бо це треба було лишити роботу, лишити всі фінанси і йти невідомо куди. Невідомо куди, бо я не знав, куди я піду. Я казав Богу, я лишаю працю, тиждень уладную свої справи, які закриваю всі свої справи, які у мене були відкриті, так? І ти мені дай за цей тиждень, чи за два, не пам'ятаю вже, дай мені відповідь, куди я маю йти. Де ти хочеш мене бачити? Куди ти мене покличеш? Страх був, так. А, але я, я готувався до цього. Наліпки, вивіски, Господь мій пастор, нічого мені не бракуватиме, не бійся. Ми маємо ці наліпки з такими фразами, де Ісус, де Господь каже, не бійся, мати по всій хаті своїй. Бо кожен день ми стикаємось, власне, з цим страхом. І кожен день собі треба казати, не бійся. Бо Бог на кожен день каже, не бійся тобі, тобі, християну. І якщо ти боїшся, то ти вже не виконуєш волю Божу. Така, направду, правда. Вона складна правда, але якщо ти живеш в страху, то ще не пізнав, не пізнав істину, не пізнав свободу. Бо Господь дає свободу. І якби навіть не було в тебе ні грошей, ні притулку, ні де То Господь твій пастир. Чи Господь не подбає про тебе? Де тобі сьогодні ночувати? Що тобі сьогодні з'їсти? А якщо сьогодні дбає, то і завтра подбає. І це вже тоді включається інша довіра, інший рівень довіри. Але цей страх, ця ступень страху буде настільки блокувати, щоб ти не пішов в ту довіру, максимально тебе буде сковувати. Але коли робиш той крок, а за кроком є ще крок, і ще, потім опиняєшся в щасливому житті, як я сьогодні опинився в тому житті, яке мені подобається. Я маю щасливе життя, я маю живу в Меджугорі, та? Маю молитву, маю і роботу, маю достаток. Ну, просто щаслива людина. Маю кохану дружину, красиву, вродливу. Все Господь мені дав, нічого не заробляв. Лише сказав Господу так, я йду. Зламав цей страх, готувався до цього. Ну, і вам кажу, готуйтесь, готуйтесь боротися зі страхом, бо страх буде. Він, Бог не може забрати цей страх. Власне, цей страх – це є наше випробування. Чи я переступлю цей страх, чи я переступлю цей бар'єр і піду далі, чи я залишусь там. Ну, бо там спокійніше, так? Там начебто спокійніше, але там не є спокійно. І там, і це тебе буде серце зсередини пригнічувати, бо ти знаєш, що там є краще, що там Бог тебе кличе, що там буде краще. Але страх тебе блокує, і тому воно всередині пригнічує. Пригнічує, якби, бо ти із-за свого страха не хочеш рухатися. І воно тобі не дає і мирно жити, і бути в такій радості, та? Бо ти знаєш, що ти постійно себе блокуєш, ти постійно слухаєш цей страх, а не слухаєш волю Божу. А воля Божа що? Каже, не бійся, не бійся, іди там, де я тебе кличу. Тому, якщо ти вже знаєш, де тебе Господь кличе, то іди і не бійся. І Господь про все подбає. Він тобі дасть набагато більше, ніж ти думаєш, набагато більше, ніж ти мрієш. Принаймні в моєму житті це сталося так. Але чи я бачив це тоді, коли виходив? Ні, не бачив. Я бачив тільки страх. Та? Мені на роботі казали, та ти з голоду помреш. На яку місію? Рік без роботи. На яку місію ти йдеш? Ти помреш з голоду. Жодного дня я не голодував. Жодного дня я не ночував десь на вулиці, та? Але страх мені казав, будеш жити на вулиці, голодувати. Тобто, ну, а Бог казав, що не бійся, не бійся, іди за мною. Це короткий вступ був сьогодні. А візьмемо послання двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Дорогі діти, Сьогодні закликаю вас приготуватися до приходу Ісуса. В особливий спосіб приготуйте свої серця. Нехай свята сповідь буде для вас першою справою навернення. І тоді, дорогі дітоньки, вирішіть вибрати святість. Нехай ваше навернення і рішення стати святими почнеться сьогодні, а не завтра. Я всіх вас, дітоньки, закликаю на дорогу спасіння і хочу показати вам дорогу до раю. Тому, дітоньки, будьте моїми і оберіть зі мною святість. Дітоньки, прийміть молитву з серйозністю і моліться, моліться, моліться. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія нам говорить, що? Приймайте рішення. Навчіться приймати рішення. Так? Іти за Богом. А іти за Богом — це що означає йти? Іти проти страху. Іти за Богом — це йти там, де Бог мене кличе сьогодні. Іти за Богом. Сьогодні закликаю приготуватися до приходу Ісуса. Чи я сьогодні готовий до приходу Ісуса? Чи я зараз готовий до приходу Ісуса? В особливий спосіб приготуйте свої серця. Каже Марія, приготуй своє серце. Так само для того, щоб змінити роботу, треба приготувати своє серце іноді. Своє серце укріпити е, в Слові Божому. В цьому, власне, не бійся. Я твій пастир, я тебе забезпечу. Я тебе кличу там, де тобі буде краще. Я тобі покажу більше простору, ніж ти собі уявити можеш. Хай свята сповідь буде для тебе першою справою навернення. Бачимо, Марія тут нагадує, що без сповіді нема навернення. Якщо ти думаєш, що ти навернувся, так, але не ходиш до сповіді, то це взагалі не навернення. Це навіть іще й не перший крок до навернення. А каже, що е, першою справою навернення, першою справою, це не означає все навернення, посповідався раз в рік на Пасху, так? Це першою справою навернення, це свята сповідь. Але свята сповідь щонайменше раз в місяць. А якщо маєш тяжкі гріхи, то і кожен день можеш ходити, так? Поки не викоріниш їх. Чи ми сповідаємось зі страху? Чи сповідаюся зі страху? Бо ми так, знаєте, цю таку тему обходимо, ну, думаємо, що це не гріх, в принципі, так? Але Бог каже, не бійся, а я боюся. То чи є це гріх? Це не, слух, не слухати Бога. В своєму серці мати більше страху, ніж Слова Божого. То і з цього треба сповідатися, так? Сказати, боюсь перейти, боюсь крок той ступити. Бог мене наче кличе, я відчуваю, але я боюся. На сповіді це признавати, бо на сповіді я кажу до Бога: Господи, я боюся. І Господь через це таїнство сповіді буде давати тебе і укріплювати, так само промовляючи через священника.
І тоді, дорога дитинко, виріши вибрати святість. Виріши вибрати святість. Святість – це є перший вибір. Чи я хочу бути святи, свято жити? Чи я хочу бути свято жити? А щоб свято жити, я маю жити в радості. Бо сумний християнин, сумнівний християнин, так? Тому має бути радість. Святі люди були радісні. І чим більше мали проблем, тим більше раділи, так? І це треба також навчитися. Жити не як цей світ, а, а святістю жити. Хай твоє навернення і рішення стати святим почнеться сьогодні, а не завтра. І, власне, ось це найгірше – це відкладати на завтра. Бо завтра не існує, є сьогодні, а твоє завтра, завтра знову стане сьогодні. Якщо ти сьогодні не приймеш рішення, то завтра знову буде сьогодні. І потім знову буде сьогодні. І постійно буде сьогодні, бо ти живеш сьогодні, а завтра його не існує. Воно, воно просто не існує, воно як теоретично є, так? Але ти прокидаєшся завтра, і <laughs> це знову твоє сьогодні. Тому каже Марія, сьогодні приймай рішення, сьогодні приймай рішення. Не тягни, не відкладайся. Я тебе, дитинко, закликаю на дорогу спасіння і хочу показати тобі дорогу до раю. До раю. Раю тут на землі, не до раю до неба, хоче Марія. Вона і хоче нас провести і до раю вічності, вічного життя, але і до раю тут на землі. Бо тут на землі можна жити, як в раю. І Господь нам дає цю перлину, цей скарб, який треба віднайти, так? Тому, дитинко, будь моїм і обери, і обери зі мною святість. Дитинко, прийми молитву за серйозністю. Прийми молитву за серйозністю. Хочеш змінити роботу, то почни молитися в цьому. Конкретно в одному намірі. Не треба за всіх молюся, а, а за себе ні, так? Тут конкретно за свій намір або за своє прохання. Боже, дай мені ту роботу. А Бог спитає, яку роботу? А я не знаю, Боже, ну якусь би. Ні, ти маєш сказати, яку хочеш роботу. Оце Бог не може за тебе вирішити, що для тебе краще, так? Хоча б ти мав би знати, що би ти хотів. Що би ти хотів. Бо це, знаєте, як у вас би було десять дітей, ви хочете дітям всім дати, так? Подарунок, наприклад, навіть на день народження, то ти ж не знаєш, що дитині потрібно. А коли ти питаєш, там одна хоче телефон, друга хоче планшет, третя комп'ютер, четвертий автомобіль, так? Ти принаймні вже знаєш, що, що хто хоче, так? І ти хочеш зробити м, те, що вони хочуть. Ну так, якщо ти знаєш, що та дитина п'ять років просить уже електросамокат, а ти знаєш, що вона вийде на дорогу і розіб'ється, то ти не будеш їй дарувати цей самокат, так?
Бо то небезпечно. Тому не просімо також небезпечних <laughs> речей, так? Для того, що, що нас може згіршити. То це не треба просити те, що нас згіршує. Але якщо ти знаєш, що ти хочеш, то проси в Бога, власне, щоб він ввійшов в цю, це прохання. Або якщо воно недобре, то дав зрозуміти, що недобре воно для мене. Бо іноді засліплює, так? Особливо такі речі матеріальні, вони засліплюють. Якщо мої прохання зводяться на матеріальних речах, ну то не прохання, вибачте, то, то не до Бога, так? Бог дає відповіді на глобальні питання, які б мене робили щасливим. А матеріальні речі не роблять мене щасливим і не зроблять ніколи. Тому не варто у Бога просити та автомобіль. Це я приклад кажу, якби, але якщо потребуєш сьогодні автомобіля, як я тут був в Меджугор'ї, я просив, Боже, якийсь транспорт дай пересуватися, бо я ходжу по п'ятдесят тисяч кроків, то я вже зранку до ночі ходжу просто. То Бог дав велосипед, так? І то була велика радість на Сіоні. Ровер. Ну, тобто Бог входить в це положення, і Бог чує. І треба з серйозністю до молитви при... відноситися, з повною вірою кричати до Бога. Іноді я виходив просто і кричав на гору: Боже, та де ти є? Покажись тут, скажи, дай, дай знак, дай відповідь. Кричи до нього, бо він хоче, щоб ти з ним розмовляв як з живим, а не як до стовба. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Відстріляв молитви і пішов. Як обов'язок виконав, я пішов. Ні, Бог хоче твоє серце. З серйозністю прийміть молитву і моліться, моліться, моліться. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Сьогодні таке коротке відео при цих молніях, так? Але хотів би вам просто побажати, щоб дійсно ми всі виходили, виходили. І, і надихнути вас на те, щоб не здаватися, не замикатися, не давати страху діяти в моєму житті, а перемагати. То, власне, і це є перемога, коли ти страху кажеш, я не боюся. І я йду туди, куди мене кличе Господь. Я не знаю, що там буде, бо страх невідомого він завжди є. Страх невідомого він завжди є і буде. І його треба лише переступати. А його переступаючи, ми укріплюємось в довірі до Господа. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.